Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Продовжуємо спілкуватися про ситуацію на фронті. Зараз з нами на зв'язку Олександр Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, пане Олександре, я не знаю, питання таке, не пойміть мене, але це я його почув від людей. Люди питають, тому я розумію, там, якщо питає там 10 людей, то десь там на країні вже 100 тисяч, то давайте з цим розберемося. Взагалі-то велика трагедія, землетрус у Туреччині, дійсно велика трагедія. Я ніколи не бачив, щоб так схлопувалися домівки, щоб тисячами люди вмирали без війни. І ось така собі лякалочка, що землетруси ці спричинили російські підводні дрони, посейдони або інша якась там секретна кобальтова зброя чи щось таке. Там, я чув різну маячню. Цікава ваша думка, слухайте, з приводу цієї дичини, чи це взагалі можливо?
Ну, на мій погляд, це дійсно дичина.
Дивіться, ІПСО виглядає так.
Чому? Тому що так,
Пане Олександре, дивіться, пане Олександре, тут ІПСО виглядає так, щоб ви зрозуміли. Росіяни там якусь секретну зброю випробували і помилилися у розрахунках. Тобто вони хотіли спричинити ось Одесі, нам, а тут помилочка така пішла. Тому ось давайте.
Та ні, Туреччина дійсно зараз переживає найгірший, мабуть, період, свій історичний період, тому що така катастрофа, ну, жодне керівництво цієї країни, воно ще не мало таку проблему нагальну соціальну, та не тільки соціальну, це ще й економічна проблема, це велика проблема для Туреччини, це трагедія.
Угу.
Але якщо ми кажемо безпосередньо про застосування ось цих Посейдонів, то все таке інше, то у Чорному морі вони не могли їх застосувати, тому що цих комплексів взагалі їх носіїв у Чорному морі нема. Це по-перше. А по-друге, Посейдон – це міф. Він не пройшов повного циклу випробувань, він не є зброєю, яка знаходиться на озброєнні, а є виключно проектом, проектом дуже сирим та проблемним. Вони не можуть його реалізувати вже досить довгий час, і я маю сумніви, що вони його взагалі зможуть реалізувати.
І третє, найголовніше, якщо використовується зброя такої потужності, то фіксується епіцентр використання цієї зброї.
Угу.
Це морського типу озброєння, тому воно повинно було бути використано саме в морі. Але такого епіцентру не було зафіксовано, який відповідав би застосуванню такого типу зброї. Тобто непомітно застосувати фактично ядерну зброю сьогодні в сучасному світі неможливо.
Угу.
Це неможливо було зробити і 50 років тому, і все, що ми зараз чуємо, всю цю конспірологію, на мій погляд, вона не відповідає дійсності.
Угу. Зрозуміло. Ну, я так і думав. Слухайте, Бен Ходжес каже, що впевнений, мені сподобалося, впевнений в тому, що дійсно Донбас ми повернемо. А ось Крим потребує якоїсь специфічної зброї. Мені ось цікава його логіка, бо я думав навпаки, що, ну, Донбас повертати складніше, бо там, ну, кордони, Російська Федерація, таке інше. А тут, ну, Крим, півострів відрізали, і ось тобі пастка. Поясніть, якою логікою він керується і що там за специфічна зброя потрібна для Криму?
Ну, проблема саме повернення Донбасу, я скажу так, вона не стільки у спільному кордоні з Росією, хоча це також дуже важливий факт, а у тому, що на тій частині, яка була окупована з 2014 року, було сформовано лінії оборони, досить щільні, побудовано велику кількість фортифікаційних споруд.
Угу.
Саме з проривом цих ліній оборони будуть проблеми, а не з чимось іншим. Бо Сумська область, ну, також має спільний кордон з Росією і звільнили.
Угу.
А Харківська область також має спільний кордон з Росією, її також звільнили. І дуже швидко, взагалі, за півтора тижні фактично.
Угу.
А щодо тимчасово окупованого півострова Крим, його специфіка саме у тому, що це півострів. Це півострів, шляхи до якого, якщо, ну, скажімо так, тактично вірно розміщувати та використовувати ресурс, який знаходиться на півострові, то усі шляхи можна перекрити.
Ага.
І ніякої можливості саме реалізувати якусь десантну операцію, контрнаступальну операцію не буде можливості. Хоча я неодноразово вже акцентував увагу.
Блокада. Блокада. Пане Олександре, блокада. То ми можемо застосувати блокаду.
Ну так от, я неодноразово вже акцентував увагу на тому, що півострів Крим, він не буде звільнятися якимись контрнаступальними проектами, так, сценаріями, а буде використовуватись саме такий самий сценарій, який використовувався на острові Зміїний, на правобережній Херсонщини, тобто Буде відрізано логістику, перерізано логістику. Кримський міст, ми це розуміємо, максимальний вплив з Азовського та Чорного моря, щоб унеможливити навіть морську логістику з материкової частини Російської Федерації та постійний, постійний вогневий вплив на об'єкти російської військової інфраструктури на півострові. А для цього необхідно мати дійсно специфічну зброю, яку саме, ну, хто ж розкаже, щоб подивилися наш з вами бесіду наші вороги і зробили з цього висновки. Хоча, як ми бачимо, вони висновки взагалі нічого не роблять, навіть своїх помилок, що робить їх більшими дурнями, аніж просто середньостатистичні дурні.
Угу. Так, слухайте, наступна історія. Пам'ятаю, ми з вами спілкувалися про Рамштайн, який відбудеться 14 лютого. І пам'ятаю, що ми спілкувалися, що він буде авіаційним, ну, скоріш за все. І отут я почув, що літаки, які можуть надати, це можуть бути і не F-16, а якісь інші. А що за інші літаки, які, про що йдеться мова?
О, ну, військово-промисловий комплекс країн НАТО, він все ж таки досить розвинений. Це можуть бути, наприклад, французькі Рафале, як варіант, це можуть бути Сааб, Гріпен, також як варіант, це може бути Єврофайтер, Тайфуни та інші. Отже, є вибір насправді.
Ось, я чув так, да.
Хоча, ну, скажімо так, я є прихильником не зовсім легких винищувачів, не саме цього типу. Я є, як був, так і залишаюсь навіть сьогодні прихильником саме більш серйозної авіаційної зброї, такої як F-15, особливо в модифікації EX, хоча я розумію, що зараз отримати нам цю модифікацію буде неможливо. Вона обмежена навіть для повітряних сил США, і отримувати необхідні кількості для повітряних сил Збройних сил України, ну, це все ж таки такі фантазії в більшості. Але в майбутньому можливо. Тому акцент, я вважаю, все ж таки буде зроблено на F-16.
Угу, зрозуміло. Так, а зараз давайте з вами подивимося відео. Відео з полоненим десантником.
А ты, получается, десантник, да, Псковского?
Да.
Призван был, мобилизован в Псковскую что, дивизию, да, десантную?
Да. Да.
Я понял. И сколько у вас там таких молодых?
4 роты, даже больше.
4 роты?
Угу.
Что касается наших пленных, сказали, наших пленных, короче, вы в плен не берете, да?
Да. Расстреливать.
Понятно. То есть даже если руки подняли вверх, то и расстреливать, да?
Да. Даже если без автоматов, без броников идут.
Понятно.
В мене тільки одне питання. Навіщо?
Так, питання дійсно досить складне. Чому? Тому що, ну, я вже не кажу про Женевську конвенцію, ми розуміємо, що Росія, вона не має ніякого відношення до цивілізованої країни, тому якось говорити про Женевські конвенції, про права полонених немає сенсу.
Угу.
З іншого боку, у нас велика кількість російських полонених, набагато більше, аніж у росіян наших полонених. І ми це навіть іноді бачимо, що обміни не пропорційні. Чому? Тому що в нас їх цього живого м'яса набагато більше, аніж в них наших захисників. Отже, фактично, їм полонені потрібні. Їм вигідно мати полонених, щоб постійно їх обмінювати. До того ж, наскільки мені відомо, вони ще використовують досить таку, ну, знову ж таки, як військовий злочин практику, вони не обмінюють полонених, вони шантажують сім'ї, щоб отримувати гроші за них.
Ось.
Тобто викуп, банально.
О.
Особливо з цим практикують ПВК «Вагнер».
Угу.
Тому такий підхід щодо полонених розстріл, я навіть не знаю, чи можна пояснити, хіба що, ну, вони не мають можливості на сьогодні забезпечувати, це я зараз логічно намагаюся якось мислити, щоб це пояснити, це ставлення.
Угу.
Можливо, вони не мають логістики для того, щоб вивозити полонених та формувати повноцінно ці списки полонених. Я навіть не знаю, як це пояснити.
А в мене є припущення.
Відповідь.
Знаєте яке? Я почув нещодавно новину, що вони зробили в Китаї новий запит на крематорії. На крематорії, і якась там велика кількість їх буде їхати. Ну, така, я вже казав, що ціла країна в безвісти зникне кудись там, Російська Федерація. Тому, ну, мені здається, це вони роблять, я не знаю, для того, щоб збудити нас, щоб ми розстрілювали їхніх солдатів, знаєте, ну, там, ну, щоб не оплачувати кошти, там, щоб всю таку річ, ну, тільки ось цієї логіки я, ну, можу. А так, взагалі, я дійсно ось, ну, не можу зрозуміти, навіщо, бо, ну, воно не піддається ніяким розрахункам. Слухайте, наступне питання. Я бачу, що зросла кількість втрат ворога. Дійсно зросла середня кількість втрат ворога. Вчора була 1000, сьогодні 900 з чимось. 800, десь 850 загальна зараз середня на добу 200-ми втрати ворога. Це взагалі вражаюча кількість. Ну, ви уявляєте, то 1000 людей кожного дня. Кожного дня 1000 людей, окупантів цих вмирає. З чим пов'язана ця історія? І, ух ти, чи буде цей ось маховик розкручуватися ще більше?
Ну так, бо вони зараз активізують свої наступальні дії, називаємо це так. Це саме про те, що кажуть, великий якийсь там епічний наступ, але ми повинні розуміти, нічого великого та епічного там не буде, там буде саме активізація та підвищення інтенсивності штурмових дій по окремим напрямкам, саме по окремим, а не по широкому фронту. Це по-перше. По-друге, необхідного ресурсу для того, щоб провести якісь масштабні повноцінні наступальні дії, цей ресурс відсутній, його нема. І ми будемо бачити використання великої кількості найближчим часом саме піхотної складової, а використання піхотної складової – це значно більші втрати, коли ця піхотна складова, вона має, ну, наприклад, штатну комплектацію ЗББ. А штатної комплектації нема. Середньо легкоброньованої техніки нема, підтримки артилерії нема. Тобто, фактично, вони мають на сьогодні серйозний дефіцит повноцінності своїх штурмових дій. Вони не можуть їх забезпечувати. І ось буде зростати ця кількість. Тому я не здивуюся, якщо навіть побачу 1500 або 2000 знищених окупантів за добу.
Угу.
До речі, да, так, до речі, ось останній наступ штурмові дії в напрямку Вугледару,
На добу. Це вражає. Угу.
вони дуже добре продемонстрували, про що йде мова. Вони відправили фактично механізований батальйон на штурм Вугледару, а закінчилось все чим? А закінчилось все фактичним знищенням цієї групи. Більш ніж 30 одиниць ББМ техніки, як танків, так і БМП, МТЛБ і так далі, було знищено.
А це нове ЧВК? Це нове ЧВК, про яке ви розповідали? Оце яке, що його?
Ні-ні-ні, це були регуляри, це було не ПВК «Патріот», це були регуляри, і фактично їх знищили на марші.
Ні-ні?
Ну, ми бачимо цю результативність, ми бачимо цей взагалі масштаб знищення живої сили, вони навіть не доїхали до околиць Вугледару, щоб прийняти участь у штурмових діях.
Угу. Ну, їхали, їхали і не доїхали. Слухайте, лякалочка така собі, я почув вчора так, ну. Слухайте, ядерна ескалація, і ось зброя ядерної ескалації танки Т-34. Тільки вони зможуть працювати після потужних ядерних вибухів, які знеструмлять всю західну техніку, і вона буде непотрібним лайном. А ось тут Т-34 виходять на ринг, і все, шах і мат. Що думаєте з цього приводу?
Так.
Треба спочатку, мабуть, ядерну зброю застосувати, а до того, як її застосувати, треба зняти з консервації ці танки Т-34 в необхідній кількості і все таке інше. Ну, тобто вони морально готують своїх військових воювати на саме застарілих радянських танках. Я розумію так. Але це логічно, тому що потенціал він зменшується постійно. У той час, як ми починаємо отримувати сучасні західні танки, високотехнічні і високотехнологічні, росіяни все більше використовують саме застарілу радянську зброю. У них зменшується компонента модернізованої та умовно нової, навіть декількох поколінь тому. Тому Т-55, Т-34, та я впевнений, що я їх побачу. Чому ні? Ми ж бачимо зараз Д-1 гаубицю 1943 року виробництва. Ну, отже, це гаубиця 152-го калібру часів Другої світової війни. Чому не побачити Т-34?
Слухайте, а вони герметичні, ці танки? Т-34?
Та ви що? Танки Другої світової війни герметичні?
Ну, я просто знаю, що західна зброя, і от саме в цих, ну, танках, може, там взагалі повітря подається через спеціальні фільтри, там все вакуум, і все герметичне і таке інше.
Ну, ці танки, ну, скажімо так, чому їх порівнюють з, що вони можуть працювати ну, під час ядерного якогось вибуху? А тому що ядерний вибух, він дійсно не впливає на елементи механізовані. Він впливає на електронну складову.
Мгм.
Так, в західних танках є електронна складова, але найцікавіше те, що вони також розробляли, щоб навіть після ядерного вибуху електронна складова працювала і достатньо ефективно.
Так.
Тому всі ці балачки, ну, вони, я навіть не знаю, це таке собі також якесь прагнення якось підвищити моральний дух, ці ура патріотичні настрої, мовляв, Леклерк – це лайно, а от Т-34, ось він покаже, що таке є кузькину мать. Але ми ж все це розуміємо, що все це, ну, маячня.
Маячня. Маячня, я просто, ну, ситуацію моделював, ну, така собі історія, променева хвороба і все. <laughs> Вони її просто за консерва, яка б їде і зажарюється зсередини, ну, там, от в разі такому. Так, на саме останок, слухайте,
Танк працювати буде, а екіпаж?
ну так, я ж про це, якась піджарена консерва буде. <coughs> Слухайте, найближчі 8, ну вже, я думаю, 8 днів, кажуть, буде інтенсифікація наступу на сході, ось там Кремінна, не Кремінна, Лиман, тому цікаво, чи дійсно, слухайте, буде саме там, чи це така і псуха, і може, і воно буде зовсім в іншому місці?
Скажу так, концентрація дійсно біля Кремінної, взагалі в секторі Кремінної, концентрація сил та засобів російських окупаційних військ дуже велика. Вона сягає майже 9 тисяч особового складу. Це серйозний потенціал.
Угу.
Але у цього потенціалу є нюанс, скажімо так.
На 9 днів.
По-перше, найголовніше у наступі непропорційна наявність артилерії та непропорційна кількість боєкомплекту, постачання боєкомплекту. Це найбільша проблема на сьогодні в російських. Другий момент, дуже важливий, це те, що Кремінна, так, вона може бути дуже таким вдалим майданчиком для наступальних дій в напрямку Лиману, але що вони будуть робити з лісом, через який їм треба буде все ж таки проходити?
Угу.
А це не якась буде дуже швидка та легка прогулянка, тому що ліс на півдні від Кремінної, він знаходиться під контролем Збройних сил України. А отже, якщо і буде якась активізація наступальних дій в цьому напрямку, то вона буде не швидка, це буде дуже повільне просування, якщо взагалі воно буде. Але те, що вони будуть використовувати цей трамплин, так, вони будуть його використовувати як Кремінну, так і будуть намагатися тиснути на Білогорівку, тому що Білогорівка в них як кістка, і вони намагаються усілякими методами все ж таки нивелювати.
Майже роз'єднав. Зв'язок сьогодні поганий у нас. Зараз спробуємо ще відновити. Я думаю, що це навряд чи. Угу. Зараз поки відновлюємо зв'язок. Бачимо велику кількість ІПСО і дійсно втрати ворога вражає. Скільки, пан Олександр каже, 9 тисяч. Ну, судячи з тих втрат, які ми маємо, то це 9 днів. 9 днів і 9 тисяч немає. А якщо враховувати те, що за половину цього часу не буде і половини, то також дійсно така собі історія, тому це може бути і ІПСО. Угу. Зараз поки намагаємося встановити зв'язок з паном Олександром, хочу попередити, що цей тиждень і наступний тиждень, повертаємося до ефіру, буде дуже, дуже, дуже важким, дуже, дуже багато і ІПСО інформації з боку ворога. Якраз повернулися, так? Ви з нами, пане Олександре?
Так, я з вами.
Так, ми полишилися на Кремінній. 9 тисяч, слухайте, ви кажете 9 тисяч. Ми вже тільки перед цим казали, слухайте, тисяча на день. Тисяча на день, це на 9 днів.
Ну, ми кажемо зараз про якийсь окремий напрямок, а ті втрати, які несуть російські окупаційні війська, це по всьому фронту, по всій зоні бойових дій, ці тисячі, про яку ми кажемо. Тому по напрямку виключно одному це буде зовсім інший показник. А цього ресурсу їм вистачить дійсно для бойових дій, ну, приблизно до 2 тижнів.
Угу.
А далі це вже буде проблема з компенсацією втрат. І після цього ми будемо бачити вже зовсім іншу ситуацію, особливо коли Збройні Сили України будуть мати можливість переходити вже в свій контрнаступ. Але поки що ЗСУ не поспішають з цим, тому що очікуємо саме повноцінне формування західного зразку батальйонно-тактичних груп штурмового характеру.
Угу. Ну, слухайте, бачимо, що зима добігає потрохи кінця. Кінця потрохи добігає, так чи інакше буде ще розпутитися навесні, там також буде багнюка, багнюка, шмагнюка, але так чи інакше розуміємо, що через якийсь час буде велика інтенсифікація як з нашого боку, так і з боку ворога. То я розумію, що і у цей період буде дуже-дуже велика також кількість втрат. Як ви думаєте, у цей період кількість втрат буде та, про яку ви говорите, що до 2000?
Ну, найближчі 2 місяці я не виключаю, що так воно і може бути, тому що ось приблизно десь до 2 місяців Росія буде намагатися тиснути по всьому фронту. Знову ж таки, повертаючись, в неї зараз зовсім не той ресурс, який був 24 лютого 2022, це треба розуміти. А якщо не той ресурс, то і ефект буде зовсім інший. Але тиснути вона буде намагатися найближчі 2 місяці, а після цього, знаєте, як то кажуть, щось піде не так.
Угу. Ну і добре, будемо чекати на цей час. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні.
Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь. Оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємося.